Давайте, пане Валентине, поговоримо про Майдан 3. Те, про що сказав президент сьогодні в одному зі своїх інтерв'ю, про те, що Росія носить там свої хворі уяви в своїй голові. Ось такий план дестабілізації в нашій країні для того, щоб зробити якийсь переворот і усунути президента від країни. Але наскільки ця історія нова і, в принципі, як вам видається, наскільки всі ці люди, проти яких сьогодні і кримінальні справи також порушені в Україні, за останній час доклали руку до того, щоб підігріти і підсвітити ось такі наративи Російської Федерації?
Ну, план насправді не новий. Давайте не будемо забувати, що вони буквально з перших днів почали продукувати <clears throat> оці от, як би сказати, спроби сіяти розкол між політичним та військовим керівництвом. Пам'ятаєте ці заяви про те, що там військові мають йти на Київ і взяти владу у Києві у свої руки, і вже з військовими там будемо домовлятися. Це буквально перший тиждень війни, і такі заяви вже лунали. Це один момент. Другий момент, ну, що цілком закономірно, що від внутрішньополітичної стабільності і згуртованості залежить здатність чинити опір. От так само, як ми зацікавлені в тому, щоб процеси дестабілізації відбувалися в Російській Федерації, ну, так само вони зацікавлені в тому, щоб дестабілізувати, ну, наше суспільство і нашу державу зсередини. І тут же питання полягає в тому, в які ресурси хто має і хто наскільки ефективно протидіє цій діяльності. І тут я просто хочу нагадати, що буквально за 10 місяців цього року, ну, Служба безпеки України, відповідний підрозділ, да, це кібербезпеки, вони мали необхідність відбити і відреагувати більше ніж на 4 тисячі кібератак. Це те, що відбувається в кіберпросторі. А також було закрито біля 100 ботоферм, якщо не зраджує пам'ять, 75. Захопленням ботоферм, ну, чисельно, це було більше 3 мільйонів. От це, власне кажучи, ті інструменти, які використовує Російська Федерація для того, щоб просувати свої наративи, свої погляди, підбурення в інформаційному просторі. Дуже добре, що Служба безпеки цьому активно протидіє. Але треба усвідомлювати, це дуже важливо, що вони ж розраховують на те, що ці хвилі, ці вкиди, які вони намагаються просувати через свої телеканали, через телеграм-канали, через отакі от ботоферми.
Через, можливо, якихось агентів і політиків, які досі працюють.
Так, але, ну, тобто це агентура, тобто зрозуміло, що так само, як в історії з цим позивною Буратіно. Ну, тобто я схильний думати, що там же Служба безпеки України назбирала доказову базу, ну, яка підтверджує, що він насправді входив до цієї групи, що він насправді отримав винагороду, що він насправді отримував відповідні інструкції. Тобто, але, повторюсь, це агентурна робота. Відповідно, Служба безпеки проводить контрдиверсійну Контррозвідувальну роботу. Але, повторюся, вони є точками входу. Розумієте в чому? А далі через ці точки входу вже можуть підхоплювати і поширювати ці самі тези люди, які насправді не входять до агентурних мереж. Ну, люди, які не є за великим рахунком безпосередньо інструментом реалізації такої політики. Це ті, кого називають корисними ідіотами. Але окрім корисних ідіотів, які не до кінця усвідомлюють, яка роль їм відведена в цій грі, на превеликий жаль, є ще й певні політики, які в Україні також є, які це підхоплюють для досягнення своїх внутрішньополітичних цілей. Тобто я не думаю, що вони свідомо підіграють ворогу, але намагаючись досягнути певних своїх ситуативних меркантильних політичних інтересів, вони не гребують тим, що підхоплюють і поширюють якраз оці всі російські, як би сказати, інформаційно-психологічні операції. Тобто це значно ширше. Якщо б це можна було звести винятково до агентів впливу, якщо б це все можна було звести винятково до оцих от агентурних мереж, то я думаю, що цю задачу би Служба безпеки України вирішила би достатньо ефективно і швидко. Але проблема полягає в тому, що вся ця деструктивна діяльність Російської Федерації, вона не вичерпується лише винятково цими агентурними мережами, що вони використовують, я повторюся, в темну, да, з одного боку, якісь непомірні амбіції окремих політиків українських, які не зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла, бо вони хотіли би, щоб навпаки були якісь підстави для критики, для невдоволення, і вони сподіваються, що вони на цій хвилі зможуть повернутися до влади. Ну, але тут, повторюся, це ж не означає, що вони отримують гроші, це не означає, що вони координують свою діяльність, знову ж таки, з якимись там російськими кураторами. Тобто тут просто розуміти треба, що, ну, є склад злочину, да? Тобто Служба безпеки України – це правоохоронний орган. Ну, тобто у них є своя підслідність, у них є свої повноваження, вони повинні, ну, триматися в межах цього правового режиму. Але на превеликий жаль, я повторюся, що дуже багато людей, ну, формально не скоюючи злочин, тим не менше, по суті, є провідниками і інструментами реалізації цієї, ну, деструктивної діяльності Російської Федерації, спрямовану на дестабілізацію внутрішньополітичної ситуації в Україні, для того, щоб вона послабила наше суспільство, послабила нашу державу і унеможливила, я не побоюся цього слова, унеможливила, бо політична дестабілізація унеможливить наш супротив російській агресії. Тому перед тим, як поширити якусь маячню, ну, кожна людина повинна поміркувати, чим це в перспективі закінчиться для нас. Черговою якоюсь чорною радою з усіма наслідками.
А що ми вже все, ми вже виграли війну, нам вже прийшов час думати про політику і про те, як би тут знову прийти до влади, як би тут забути про те, що треба зараз як ніколи бути єдиними, про вибори і все таке. Нас 10 років війни нічого не навчило.
Нас не навчило 700 років війни, не 10 років. Ну і тому я згадав, да, певні сумні сторінки. Мотовиловку можна згадати, більш, да, такі, ну, свіжі спогади. І купу інших можу згадати прикрих сторінок, ну, в історії України. А що стосується ну, їхньої поведінки, повторюся, що вони вже думають про своє місце в майбутній Україні. Ну, коли мова йшла про майбутнє України, то всі, в принципі, якось згуртувалися, зрозуміло, що якщо Україна не буде мати майбутнього, то і вони не будуть мати майбутнього, бо не буде в чому це майбутнє мати. А на сьогоднішній день, мірою того, як стає очевидним, що Україна таки має майбутнє і буде мати майбутнє, кожен з цих політичних тварин, ну, висловлюючись, да, там, мовою Аристотеля, ну, починає міркувати над тим, а яке моє місце буде в цьому світлому майбутньому. І оскільки багато хто з них усвідомлює, що досягнення України всіх поставлених цілей, які чітко задекларовані, неодноразово артикульовані, знайшли підтримку на міжнародній арені, ну вони, по суті, і без того найвищий рівень підтримки, ну, безпрецедентний, я не знаю, як завгодно говорити, нинішньої влади, по суті, ще більше підважать і підвищать. І, ну, вся ця плесень, оця вся, яка тільки може розказувати, як все погано, як все неправильно, як коли ви були при владі, все було правильно, все було окей. Але вони на сьогоднішній день хочуть, вони реально будуть радіти, отой, що коли хтось перечепиться, десь впаде, десь щось станеться не так, як мало би статися. Бо вони на всьому цьому хочуть і далі паразитувати і вибудовувати свою стратегію на майбутнє, до кінця не усвідомлюючи, що далеко не очевидне це майбутнє, що питання нашого майбутнього, воно і сьогодні так само актуальне, як воно було актуальне 24 лютого минулого року. Війна ще триває, ще ніхто не переміг. Тобто ми лише наближаємося до перемоги. Але це наближатися, це, знаєте, можна бігти 42 кілометри, 800 метрів, так? І за 3 метри впасти і розбитися, і не фінішувати ніколи. Але я повторюся, що дуже багато людей, на превеликий жаль, останнім часом я спостерігаю. Причому всі ці активісти, патріоти штатні, на жаль, дійсно демонструють відверто деструктивну діяльність.
А як бути, пане Валентине, з тим, що, зокрема, ми зараз бачимо кейси із тими людьми, які на початку були з командою президента? Це, власне, і Дубінський, про якого ви згадали, це, власне, Олексій Арестович, проти якого зараз порушено кримінальне провадження, наскільки я розумію. А як бути з тим, що це нібито люди зі своїх, які зараз от підсвічують все погано, все біда, президент не справляється, треба би поміняти, вибори треба провести?
А вони що, перші?
Так давайте будемо послідовними. Ну, а хто такий Разумков, наприклад, ще більш помітна, мабуть, фігура.
Номер один в списку був.
Ну так, ну, тобто і був спікером парламенту, не остання людина. Тобто Зеленський з цього приводу говорив ще ну, задовго до початку повномасштабної війни, безвідносно, знову ж таки, до війни. Дуже прості речі, що кожен може отримати шанс для того, щоб проявити себе. Ну, але жодні чинники, окрім індивідуальної ефективності, ну, вони не будуть грати ролі. Тобто, якщо ти не впорався, якщо ти не даєш результату, то ти підеш. Як пішов Рябошапка, як пішла Венедіктова, як пішов Баканов. Ну, я можу продовжити цей перелік, ну, людей, яким дали шанс, і які не скористалися, не продемонстрували, ну, належної ефективності.
Ну, Венедіктова непогано пішла, вона поїхала послом на секундочку в одну з країн, куди в Швейцарію, мені здається, так?
Ну, тому це... Вона пішла з посади. Тобто з посади її зняли. І я дуже добре пам'ятаю ті дискусії, які тоді точилися, і що було предметом, да, для критики, що вона не впоралася. Рябошапка, того ж самого я вже згадав, і багатьох інших можна згадувати. Це є нормальна, ну, ситуація. Я з цього приводу до війни, ну, до початку повномасштабної війни говорив, і зараз можу лише повторити. На світовому футбольному трансферному ринку мільярдний бізнес. Щороку укладається безліч угод. Купують футболістів, продають футболістів. Це кадрова політика. І проблема полягає в тому, що значна частина цих трансферів потім себе не виправдовує. Цебто виявляється помилковими. Тому, коли говорять про кадрову політику, завжди є помилки. І проблема не в тому, як ти припускаєшся ти помилок чи не припускаєшся помилок. Безумовно, зроблено безліч помилок. Далеко не найкраще, мабуть, зібрали з того, що можна було зібрати. Але проблема полягає в тому, як тепер реагують на це. І я схильний думати, що зробили висновки, ну, зокрема, і там, я не знаю, хто, найближче коло Зеленського, Зеленський особисто, я не знаю, хто там це вирішує, зробили висновки. І дещо намагаються вдосконалити свою кадрову політику. Але чи зможуть вони її зробити бездоганною? Відповідь очевидна, ні, не зможуть. Ну, тобто це просто неможливо, це в умовах задачі. Але ті, хто розказує, що о, там ми там зробили би краще. Слухайте, я бачив вас всіх. І знаю, яка у вас була кадрова політика, і хто звідки прийшов. Нагадати, звідки з'явився Портнов, як він потрапив до Верховної Ради, ну, Ляшко звідки з'явився, хто кого поприводив до Верховної Ради, і купа інших персонажів. Хто основував партію регіонів, можу нагадати, якщо хтось підзабув. Хто працював в уряді Азарова, можу нагадати. Це було правильне рішення чи помилкове? Тобто виявляється, що одні люди чомусь мають індульгенції на помилки, а інші не мають. Насправді за помилки всі мають відповідати. І Зеленський також відповідає за те, що дійсно ці люди, яких він намагався включити або вважав членами своєї команди, виявилося, що вони грали для себе. Ну, вони не готові були діяти в інтересах всієї команди. Але просто мені, наприклад, було цілком очевидно, за Арестовичем, чим історія закінчиться.
Чим?
Ну, Ну, тим, чим зараз закінчується. То він зрадник, професійний пройдисвіт і зрадник. Ну, тобто, я просто повторюся, що якщо у нас люди думають, що він зрадив цих заради нас, і тепер він хороший. Ну, а я схильний думати, що людина, яка зрадила, один раз буде робити те саме. Це модель поведінки. Те саме стосується і Дубінського. Для мене з Дубінським все було зрозуміло. Я коли список «Слуги народу» подивився, мені все було зрозуміло, з чим закінчиться ця історія. Я скажу, що ще не найгірший сценарій насправді. Те, що ми сьогодні спостерігаємо, це далеко не найгірша траєкторія еволюція фракції «Слуга народу». Ну, мені важко, да, закидати те, що я там, грубо кажучи, упереджено ставлюся до цієї політичної сили. Але просто, ну, так само, як, знову ж таки, в паралелі з футболом. Ви бачите, люди виходять на поле, да, якщо ви розбираєтеся, ви дивитеся склад, і ви приблизно розумієте, да, на що можна розраховувати з таким складом.
Хто як гратиме, так.
Тому я вам скажу, що це далеко не найгірший результат, да, на табло з тим складом, який ми там побачили. Тому я повторюся, що кадрові помилки це дійсно мають завжди жорсткі наслідки. Але коли люди говорять про кадрові помилки, нехай не забувають заради справедливості говорити і про успішні кейси. І про того самого Залужного, і про Тарнавського, Сирського. Це всі люди, які також з'явилися, вони не впали з неба. І той же самий Малюк, якого вже згадував. Тобто це всі ті люди, які, ну, також рано чи пізно були призначені на посади. І той же самий Буданов. Ну, це ж все люди, ну, якось вони ж опинилися на посадах. Тому завжди є якісь успіхи, завжди є проблеми. Якщо хтось не дає собі раду, безумовно, треба вживати відповідних кадрових рішень. Тому просто відмінність між мною і тими, хто це зараз зловтішається, полягає в тому, що я усвідомлюю, що від цих кадрових рішень залежить і моє майбутнє громадянина України. Я не бачу підстав зловтішатися з цього, розумієте, в чому справа?
Абсолютно.
Я навпаки хочу, щоб максимально ефективні були кадрові рішення, щоб ті люди, які сьогодні в команді президента, демонстрували фантастичну ефективність. А не навпаки, хай у них нічого не вийде, хай у них все провалиться, хай у них все буде погано, для того, щоб ми могли сказати, що от це все помилки, і от тому все погано, давайте, коротше, там когось зміняти. І це говорять ті люди, яких ми, в принципі, вже бачили.
З'являються оці розмови про те, що потенційно можуть бути зміни у військовому керівництві нашої країни, зокрема про те, що деяких командувачів можуть зняти з посади, Міноборони спростовує, потім з'являються історії нібито про розбрат між верховним головнокомандувачем і головкомом Залужним. В розмові до того, що багато дуже критики, чи варто міняти коней на переправі, мається на увазі, зокрема, про військові стовпи, які сьогодні намагаються здобути Україні перемогу. Наскільки ротації в військовій країні, що стосується, ну, от військової сфери, вони, на вашу думку, логічні?
Якщо є ну, дійсно свідчення того, що наявне керівництво, ну, не ефективне, і що є альтернатива, є інші люди, які можуть робити цю роботу більш ефективно, ну а чому ні? Ну, я, чесно кажучи, не розумію цих всіх. Це посадові особи, їх призначають. Є певна процедура, є певні конституційні повноваження. Ну, але я повторюся, що, ну, конфлікт може бути між рівними суб'єктами. Ну, це не рівні суб'єкти, у них рівень легітимності різний. Ну, розумієте, в чому справа? Це все одно, що чи може директор заводу звільнити, я не знаю, начальника цеха? Може. Чи можуть акціонери звільнити ну, генерального директора? Можуть. Може рада директорів змінити якогось там керівника підрозділу? Ну, може. Ми акціонери, да, суспільства, громадяни. Ми делегуємо свою владу board цих directors, да? Тобто ці от раді директорів. Ми передаємо їм свої повноваження для того, щоб вони здійснювали певну операційну діяльність. Вони призначають певних виконавців. Все, якщо ці виконавці не демонструють тих показників, які від них очікують, безумовно, вони їх можуть звільнити. Я не розумію, в чому тут ну, якісь конфлікти чи роздмухування цієї істерії. А головне, що повторюся, це все є припущення. Наразі ніяких офіційних даних про те, що хтось когось кудись збирається в силу якихось причин звільняти. Ну, Залужний може звільняти своїх там, я не знаю, заступників, командуючих окремих. Може. Йому такі повноваження делеговані. Ну, він це робить. Ну, і далі по всій вертикалі вирішується так само, це все функціонує. Тому я повторюся, я, чесно кажучи, не розумію, ну, це от свідоме намагання це на все дивитися крізь призму конфлікту. Розумієте? Тобто це, ну, різні, ну, як би сказати, взагалі підходи. Тому я не знаю, я не готовий, я не є настільки обізнаною людиною з приводу того, що відбувається в лавах ну, Збройних сил, сил самооборони, і наскільки ефективно ці люди вирішують свої ну, ці задачі. Точно краще, ніж я б зміг. У цьому має принципово також відмінність від багатьох інших, коли кожен вважає, що він знає, і він би це зробив краще. Ні, я не знаю, і я точно би і не зробив би це краще.
Ну, не знаю, може і зробили в якихось моментах, пане Валентине.
Не думаю.
<laughs> Я вам дякую. Дякую вам ще раз за розмову, що ви доєдналися. Ми завжди вам раді. Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку. Спасибі.